Перш за все, ми з Олегом Романовичем, головою ОДА, підняли гостро питання стосовно того, що рішення сесії від 9 жовтня абсолютно не виконується. Є відповідальні чиновники, які повинні за свої дії відповідати. Відповідно, були заступники присутні на цій закритій зустрічі, Асоціація учасників АТО, члени правління і керівники департаментів. І голова ОДА чітко всім озвучив, що перш за все він за рахунок того, що півроку рішення не виконувалося, чиновники не приймали якихось конкретних дій взагалі по тому рішенню, видає догану, дисциплінарні стягнення, а на майбутнє все, що стосується учасників АТО і проєктів, програм, якщо чиновник це ігнорує, все, що стосується АТО, де є червоний гриф, буде просто звільнення. Були присутні Ігор Пасічняк, який був відповідальний в певній мірі за це рішення, і Гладій, заступник голови обласної ради. Для себе кожен чітко зробив висновки. Ми, як асоціація учасників АТО і спілка добровольців АТО, дали чітко зрозуміти, що якщо є проекти, рішення і все, що стосується бійців демобілізованих, які йдуть на демобілізацію, людина це не виконує, вона буде звільнена. Тобто ми беремо контроль за обіцянкою голови ОДА, тому що для нас це рішення принципове. Бо дуже багато є справ, які просто закидаються в якусь довгу теку, в довгу папку і так далі. І нікому це не цікаво вирішувати, а в кінцевому результаті відповідальних немає. Тому є чітко прізвище, хто відповідальний. З своєї сторони, ми попрацювали з юристами, зрозуміли, деякі рішення були, скажімо так, підкоригували. Зараз цей проект йде черговий раз на сесію з певними змінами. І вже буде звучати не учасник бойових дій рішення, а боєць-доброволець АТО. Є розуміння, що це буде підтримка. У двохтижневий термін прописано, що це буде зроблено і створена комісія. І ця комісія буде визначати з відповідними подачею документів, кого область має визнати добровольцями АТО і, власне, кому буде видаватися такі посвідчення. Тобто є розуміння і, власне, надіємося, що цього разу вже все пройде без якихось ексцесів, без цих всіх скандалів і без затягування часу. Чітко голова ОДА озвучив, що на майбутнє за невиконання подібних рішень, задач буде просто звільнення.